Слава Богу. Маємо чудову нагоду бути сьогодні разом в євангельському зібранні для того, щоб розсуджувати над Божим Словом і мати певне відкриття, від якого ми будемо зростати в спасіння. Я думаю, що для кожного з нас сьогодні конче важливо бути подібними до того, який покликав нас в свою присутність. Його Слово, воно не полишає нас байдужими і змінює нас саме на таких, якими ми маємо бути в Його очах. Я думаю, що ми так можемо самі собі дуже подобатись. Ми можемо бути переконаними в тому, що те, що ми сьогодні маємо, нам достатньо і більшого нам нема мети. Але Господь відкриває дещо таке, знаєте, надзвичайне і побуджує нас пильнувати. Коли ми пильнуємо над Його Словом, відбувається щось таке дивне, через що ми починаємо себе трошки недолюблювати, бо більше починаємо цінувати Його, і коли ми бачимо, що в нас не достає того, що є в ньому, ось саме це нас вражає, і ми через це маємо ще більше бігти, поспішати, наближатися до Нього, бо час останній. Що ви вважаєте самим найважливішим в сенсі спасіння для людини? Ми можемо перерахувати. Ну, певне, ми почнемо з любові, правда? У нас має бути любов. Друге, що ми можемо сказати, це те, без чого ми Богу догодити не можемо. Що це буде? Це буде наша віра. Дякую, брати. Це буде наша віра. А що б ви поставили на третє місце? Що має бути третім в нашій уяві, через що ми могли би вважати себе спасенними? Ми маємо певні знання, знаєте, я думаю, тут на третє ми можемо трошки розійтися в думках, але я хотів би на основі Писання дещо для вас показати, для того, щоб ми не просто побачили для себе, а насправді з'ясували, що насправді мені сьогодні потрібно, щоб спастись. Можна, якщо б ми заглиблювалися, можна, мабуть, 10-20 пунктів визначити певних якостей, які має мати людина, яка вірить в те, що вона може бути спасенною. Я зачитаю Слово Господнє, записано в Післанні до Євреям, 10 розділ з 35 віршику. «Тому не втрачайте надії вашої, бо вона має велику нагороду, бо вам потрібне терпіння, щоб виконати волю Божу й одержати обітницю». До вашої уваги, вам потрібно терпіння, щоб виконати волю Божу. Я думаю, коли ми розсуджуємо про терпіння, то в кожного з нас його трошки є.
Трошки є. Хтось, можливо, сьогодні, навіть знаходячись в служінні, каже, ну мені так добре тут знаходитися, алілуя, от щоб служіння продовжувалося, тут намети поставимо, і будемо слухати, будемо співати, і будемо молитися. А хтось скаже, я терплю, я проявляю зусилля. Бо терпіння – це є саме те, через що людина проявляє зусилля. Можливо, ви втомилися на протязі дня. Можливо, це вже третє служіння в неділю. І ви ніч не спали, і завтра зранку вам на роботу, ще щось. І ви мусите, терпіти з певною метою. Бо мета не є досидіти до кінця. Мета є в тому, щоб для себе отримати відкриття, що Господь Духом Святим хотів би проговорити до моєї душі. Щоб отримати навіть певну таку духовну насолоду. Господи, я так чекав цього слова. І знаєте, коли це слово буде приємним, коли ми почуємо якісь такі, знаєте, обмеження від Духа Святого, можливо, Дух Святий вкаже на якісь наші переступи, або на хибні думки, або на хибні дії. І ми такі, знаєте, як прозріння. О Боже, правда, це в мене є, мені треба мінятися. В моєму житті щось може відбутися надзвичайне, якщо я не буду пильнувати над тим, як провожу своє земне життя. Правда, насолода може бути від того. Людина, яка потребує лікаря, до речі, для кого потрібен лікар? Для здорового чи для хворого? І деколи сьогодні люди кажуть, та я не хворий, нащо ти мені це розказуєш? У мене все добре. Зовні всі бачать, що людина хвора, а людина не розуміє того. І ось Господнє Слово, яке вкладається в нашу свідомість, яке не залишає наше серце байдужим. І ось саме в тому відбувається цей надзвичайний процес. Формується наше з вами терпіння для того, щоб ми виконали волю Божу і отримали обітницю. Якщо ви вважали, що саме терпіння має бути наступним, саме терпіння має бути наступним, то ми мусимо трошки, знаєте, брати та сестри, попрацювати над тим, щоб ми правильно зрозуміли, про що йде мова. Чи властиво нам, брати та сестри, терпіти? Чи властиво? Можливо, хтось скаже, ну, терпіти – це не про мене. Терпіти – це прояв якоїсь такої, знаєте, слабкої натури. Дивися, він навіть не огризається. Ти йому кажеш, іди, йде, стій, стоїть, біжи, біжить.
А людина може просто терпіти, наприклад, за того, що поважає. Його навчили шанувати старших. І людина терпить. І людина свідомо приймає для себе таке рішення: я буду терпіти. Писання каже, що той, хто претерпить до кінця, той спасеться. Якщо людина має бажання терпіти до кінця, ну не до кінця служіння, а взагалі, щоб не відбувалося, бо ворог, він буде атакувати, він не буде давати спокою. Він буде надривати стосунки між людьми і між Богом. Але чи ми проявимо терпіння? Чи ми проявимо терпіння? Знаєте, так нещодавно в мене є племінниця, вона проживає в Сполучених Штатах Америки, і останнім часом вона займається дослідженням нашого роду. І я знав свій род до діда, до прадіда не знав. Я не знав своїх прадідів. Дідів знав. Бо вони вже помирали на той час, коли я народився. Я про них зовсім нічого не знав, та й діди довго не жили. Можливо, там 5-7 років, що я їх знав. І вона мені якось пише, текстує служіння, якраз я попроповідував, всі такі, знаєте, натхненні після проповіді. От, і вона мені текстує і каже, а чи ти знаєш, скільки в твоєму роді священиків? Я такий думаю, такі священики, слухай, то, ну, я знаю, що мої діди були директорами шкіл, вчителями, бабусі, так само. Батьки в мене були, ну, прості робочі на заводі. От, і думаю, звідки священики взялися в нашому роді? Коли мене питають віруючі люди, ти в якому поколінні християнин? Я кажу, я в першому. Я був першим, я перший повірив, і сьогодні моя внучка вже приймала хрещення, і вже четверте покоління моя вже онука, слава Господу. Але я був першим. І коли вона мені каже, що в твоєму роді велика кількість священників, і вона починає мені, вона досліджує, вона брала ДНК у своїх родичів, у моїх родичів, і вона дослідила, вона мені викидує ці імена. Я читаю, а то дійсно досить відомі священники в Києві були настоятелями таких досить відомих старіших церков. Вони викладали, вони служили Богові. І знаєте, мене так торкнулося, я думаю, десятки священників в моєму роді, а я всім казав, що я перший. Я навіть думки не гадав. І знаєте, якось ми з моїм сином їдемо після тих подій, і я таки їду, знаєте, і таки думаю, от як добре, що я з роду священників, ну, хоча православні, але тоді ще п'ятдесятників не було, це десь 700-ті роки, початок 800-х років. І я таки думаю, ну і це є добре, хоча б хтось є віруючий в моєму житті, а я начебто я таки відчуваю, от ось чому я змінився, бо я так само за фахом викладач, от, і як мої діди і бабусі.
Але я став ще священником. І я такий їду, знаєте, такий щасливий тому. І там така ситуація на світлофорі. Було місце, перестроїтися, бо мені треба було повертати направо. Я швиденько раз перестроївся, і раптом машина переді мною, просто зупиняється, просто раптом зупиняється. А той, який ззаду їхав, він, чи злякався, чи що, він вибігає, ми стоїмо на світлофорі, він вибігає, стукає в вікно, я відкриваю, він починає мене матюкати, і кляне, і що він тільки не робить. І я думаю, ти зупинишся чи ні, чоловіче? І так начебто вже йде на спати, кажу, слухай, вибач, якщо що, я священник. Він, що? Ти ще священник? І почав ще гірше. І я вже пожалів, що я сказав, що священник. І він мене хаїть, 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 хаїть. Уже всі машини поїхали, я стою, слухаю. І як він вже накричався, бере і ще харкає. І сидить мій син, йому 18 років, він такий, знаєте, отакий, отакий. Каже, тато, що це було? Може б я краще вийшов? Поговорити з цією людиною. А я кажу, синок, деколи прояв цього терпіння відкриває для нас надзвичайні речі. Бо це не просто теоретичне знання, як то я буду терпіти. Бо ми навіть, знаєте, коли ми між собою якось спілкуємося, деколи ми бачимо, що людина виходить з себе. І вже так хотілося б, брате, перестаньте, то ж ми ж віруючі люди, тут церква взагалі-то. Але людина, вона не може себе зупинити, в неї немає терпіння. А уявіть собі, людина, яка не має терпіння, вона не те, що до кінця не може претерпіти, вона зараз же вже не може терпіти. Як вона спасеться? Друзі, як ми спасемося, якщо ми не будемо терпіти? Бо ще одне слово Боже каже, терпінням спасайте ваші душі. Саме терпіння. І сьогодні мова не йде просто про термін терпіння, а мова йде про те, що як я сприймаю це терпіння, чи я його маю, що відбувається з моїм серцем, з моєю душею. І я зараз не про медичне або фізіологічний стан людини. Бо там, мабуть, і тиск підвищується, і сердечний ритм збільшується, все може бути. Але як, брати та сестри, ми будемо спасатися? Я дивлюся на наших попередників, які могли йти в тюрму, яких могли бити, знущатися, навіть вбивати. Але вони протерпіли до кінця, слава нашому Господу. І, мабуть, сьогодні за їхнього терпіння і ми живі. Саме тому, що вони залишили цей надзвичайний приклад.
через які ми наближаємося до Бога. Післання до Якова, перший розділ, другий вірш. «Уважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри породжує терпіння». Дивіться, віра кожної людини буде випробувана. І коли відбувається випробування нашої віри, це породжує в нас терпіння. Мова навіть не про те, що ми там вважаємо себе віруючими, тому що, ну да, я вірю, що Христос воскрес із мертвих, ось Пасха буде, буду знову казати це. Це набагато більше. Це не просто віра в те, що це Писання богонатхнене, це набагато більше. Це дає мені можливість відчувати себе людиною, яка знає таємницю спасіння і життя вічного. І без терпіння, на жаль, ми тут подолати цей шлях не зможемо. Сьогодні велика кількість людей, яка не бажає чути про терпіння. Ну, не бажає чути про... Я не буду терпіти. Я не хочу, як одна сестра, яка вирішила розвестися зі своїм чоловіком, каже, я більше не буду терпіти гвалтування мого мозку. І краще я розійдуся, хай не буде сім'ї, 10 років прожили, хай краще не буде. Але терпіти цього я не буду. Але чи не через саме це, брати та сестри, коли ми маємо заповідь, ми змушені навчитися терпіти. Інакше в нас не буде вистачати не тільки терпіння для спасіння, але й віри. А без відсутності віри ми Богові догодити не зможемо. І у більшості людей сьогодні думка про терпіння, вона виглядає начебто так очікування. Ну, очікування. Ну, я трошки потерплю, і, ну, начебто очікування. І всі ми дійсно сьогодні очікуємо і припинення війни, користуючись нагодою, нагадую вам, треба молитися за Україну, ми потребуємо цих молитов і віримо, що у Бога є план. План, щоб Україна стала найкращою державою в світі. Мабуть, це вірять тільки сьогодні українці. Навколишні вже, на жаль, потомилися очікувати. Але ті, які живуть там, вони дійсно терплять, коли над ними збивають ці шахеди, коли летять ракети, б'ється ПВО, вже називають, знаєте, зоряне небо. Вже, мабуть, на протязі десь 4 місяців ніч у ніч, ніч у ніч, ніч у ніч ревуть сирени, і люди не можуть спати.
Але без терпіння ти цього подолати не можеш. І це не просто час очікування, ну зараз воно десь перестане. Ні, це спонукає тебе до дії. Або хтось тікає в бомбосховище, або хтось починає молитися. Ну, або хтось віруючий, то він просто спить і нічого не чує. Але що робить Господь, брати та сестри? Він не хоче, щоб ми просто очікували, не знаючи, на що ми очікуємо. Ви маєте мене вірно зрозуміти. В очікуванні дійсно так само є сила, коли ми вміємо очікувати. Але якщо ми будемо чемними, то ми зрозуміємо, що в терпінні дійсно є такий елемент очікування. Але це не вся його повнота. Це не вся його повнота. Терпіння, воно менше стосується очікування, але більше стосується нашого стану. Бо в нас є те, що є таким, знаєте, протиотрутою, що є в цьому світі, через що диявол бажає нас звабити. І саме терпіння дає нам можливість впізнати, що саме слово терпіння, або сенс цього слова, це радісне або радісна виносливість. Знаєте, що таке виносливість? Це те, що воно не буває просто так раз, в мене є виносливість. Я в минулому ще до увірування я був професійним спортсменом, ще був навіть на Олімпіаді в 96-му році в Атланті. І питання терпіння або виносливості, радісної виносливості, це те, що формується важкими навантаженнями, надзвичайними. І деколи, коли тренер давав завдання, яке треба було виконати, я пам'ятаю, ти його виконуєш, в тебе ж кров з носа, ти вже ось-ось впадеш, а він каже, потерпи, протерпи. І на секундомер дивиться, давай, давай ще, давай ще, давай ще, терпи, давай ще. І саме через це він формував в нас терпіння. І коли ми виходили на змагання, то ці навички, вони були надзвичайними для нас. Надзвичайними. Бо є багато таких людей, знаєте, які починають рух, а потім зупиняються. Вони просто зупиняються, що робити? Ну, в мене вже сили нема. Або голова заболіла, або дихати нема чим. Але ті, які мають терпіти і мають таку виносливість, вони продовжують свій біг, вони продовжують свою дистанцію, вони не залишають її. Знаєте, колись ще в кінці 90-х або на початку 2000-х, ваш пастир Любомир, тоді його ще звали Любчиком, він привіз молодь до нас, до церкви. Це були чудові часи. Але я пам'ятаю, що в нього була поламана нога. Такий, знаєте, приїхав євангеліст такий, нога така, такий гіпс в нього такий здоровенський був. От. І я бачив, він терпить. Він терпить, він міг би злігти і сказати: слухайте, брати, візьміть молодь, я вам довіряю, а я вже буду якось так терпіти, з тою ногою буду лежачи. Але ні, він терпів, маючи нагоду, щоб продовжити своє служіння. І він був прикладом для багатьох. Бо через біль, через страждання він не переставав бути тим, яким його відправили в Україну. З молоддю. Він мав цю відповідальність. Коли ми говоримо про терпіння, ми розуміємо, ми не мусимо здатися. Never give up вашою мовою. Не залиш, не зійди, зачекай-но. Зараз відкриється друге дихання, щось має статися. Тим більше це терпіння, воно по-особливому виглядає, коли ми довіряємося нашому Богу. Коли ми довіряємося, Боже, Боже, ти знаєш, чи в мене є сили? Хоча ми читаємо Боже Слово і каже, що Він більше, ніж ми маємо сили, випробувань не дає. Читали про таке? Але ще Писання каже, один раз сказав Бог, і двічі почув я, що сила у Бога. Тобто навіть якщо в мене буде надзвичайна ситуація, і в мене не буде вистачати сили, вона є у Бога. І це терпіння, воно має виконатися. Дуже важлива думка на закінчення. Ті, які мають свої родини, сім'ї, це саме те оточення, в якому може розвиватися наше з вами терпіння. Чи не так? Це наші сім'ї. Це наша свідома практика. Це не просто я відношуся так, та то сім'я, то до чого там, то сім'я. Ні, це важливо. І у Господа був такий план, що саме в наших сім'ях це терпіння, воно мало розвиток. Шлюб і сім'я – це, знаєте, таке найчудовіше місце для того, щоб, ну, такою мовою, можливо, спортивною, щоб накачати наші м'язи терпіння. Я бачу, деякі посміхаються, думаю, що ми розуміємо, про що йде мова, бо саме там, дійсно, відбуваються дивовижні речі. Бо як ти приходиш після служіння, ти начебто вже, ну так, залишив того намета, хай вже брати будуть там далі, хай моляться, я вже такий натхнений, приходжу додому і І все моє благословіння десь поділося. Десь син, десь дочка, десь дружина, десь кішка, песик. І терпіння вже нема. І начебто ти накопичив, накопичив і просто прийшов додому і все втратив. Але ми мусимо правильно розуміти, до чого ми покликані в Христі Ісусі. І по мірі того, як ми виконуємо оце накопичення, ми наповнюємо свій шлюб саме тим, що терпіння стає нашою з вами властивістю. Ми не можемо полишити цього. Ми просто зречені бути в тому, щоб не бути частиною того світу. Знаєте, сьогодні в цьому світі є багато таких людей, які фокусують увагу на емоції людини. І її виставляють. Дивися, ось така емоція, ось дивися, така емоція. І дуже важливо, навіть коли, я не знаю, якась така нова така річ, дарять тобі подарунок і з телефоном знімають. Ну-ка, давай, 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 подивимося, як він буде там себе поводити. І ми такі зразу емоцію свою показуємо. А чи не властиво віруючим людям бути навіть в таких речах стриманими? Стриманими, маючи можливість бути переконаними, що Бог робить для нас саме надзвичайне. Слава нашому Господу! Якщо ви колись бачили якесь свідчення таке, знаєте, коли про Божу славу розповідають, і досить часто, коли ти особливо на Ютубі дивишся, і там деколи такі речі розповідають життя, і ти такий напружений, о Боже, що буде далі? О Боже, ну бачу, що людина жива, то вже добре, але же як же він пройде це випробування? І ти такий весь тремтиш, приховуєш, щоб ніхто не побачив, що ти переживаєш. А поруч з тобою сидить брат, а в нього жодної емоції. Жодної. І ти такий думаєш, чого він не переживає? Ну, чому він не переживає? Ми колись приземлялися, до речі, летіли в Портленд, і вже з Амстердаму, здається, з Амстердаму, і ми вже сідали, і начебто колеса вже торкнулися землі, і потім раптом двигун так заревів, і літак, знаєте, ось так взлітає. От ось так просто взлітає. І всі кругом, о Боже, кричать, хтось заплакав, і така істерика почала. Що це відбувається? Чому це так літак взлітає? Уже сиділи на землі, начебто, і раптом так злетіли, і всі в такому напруженні. І потім пілот включає мікрофон і каже, ну як я вам? І всі зразу, о, він живий, слава Богу, ми живі. І він поясняє, бо коли сідали, дуже такий боковий вітер був, він почало зносити, і я, каже, мусив піднятися і злетіти. А я зловив себе на думці. Думаю, а чого я не кричу?
Ну чому всі кричать, а я не кричу? Тож ми в однакових обставинах. А чому? І знаєте, друзі, мене дуже вражають слова апостола Павла, який каже, для мене життя то Христос, а далі як написано? А смерть то надбання, алілуя, то зустріч з Ісусом. Його ніхто не міг зупинити. Він знав, куди він рухається, він знав, що очікувати. І ось коли такі історії відбуваються, і ти дивишся, чому брат поруч сидить і зовсім не переживає. А просто брат цю історію вже дивився. І йому вже не лячно. Він свій час перелякався, а зараз сидить спокійно. Знаєте, друзі, Господь відкрив нам початок нашого християнського життя. І чим все це має закінчитися? Якщо ви в це вірите, у вас буде достатньо терпіння. Якщо ви маєте стосунки з Богом, у вас буде достатньо терпіння. Якщо ви вмієте покривати любов'ю недоліки і навіть тих зухвалих людей, які просто намагаються зробити вам боляче, ми маємо терпіння, Господь нас це проводить, через це проводить. І якщо сьогодні в нашому житті є щось таке дивне, від чого ми хотіли би просто відкинути, зректися, покаятися навіть в тому, давайте ми щиро зробимо, бо нам дійсно сьогодні так не вистачає того терпіння. Амінь. Давайте ми встанемо і звершимо цю молитву.